Ой, вороже, вороженьку, клятий та завзятий, чекай в гості, йдуть же морем козаки гуляти. Чорне море комусь горе, а нам, мов родина. Дніпро іншим смерть, а нам батько то єдиний. Повертай же шлях далекий додому у хату, сядуть браття біля столу весело співати. Ой, стрічай же, сестро мила, колосиста ниво, та й всміхнайся, дівчинонько, люба, чорнобрива, як роса холодна стане, як калина гнеться, розбуди мене із рання, любе моє серце, сідлай вірного коня, щоб душа в нім грала, товариство вже на січу мене закликало, луг зелений, вольна воля, широка долина, ще й порогами дорога, все те Україна. Над рікою мати Січа дітей привітає, гостра шабля, жінка люба, серце зігріває. Що ж, шановні друзі, прочитала я невеличкий такий віршик, який є, до речі, в книзі «Весна розбудить Україну». «Козаки йдуть» називається. Хотілося б мені просто, знаєте, до цього додати, бо там зараз починають вже блокувати, тож я буду змішувати усі матеріали, вірші там різне. І, власне, от хотілося б додати сьогодні таку розмову мала з колишнім військовим, який, як він сказав, вже років 6 відслужив. І от, власне, зараз він інвалід і збирається їхати з цієї країни, з України на лікування, я так розумію. Зараз він просто підробляє, там, таксує. Так склалося, що я дуже з далекого району їхала, і там ніяк не їдеш, не виїдеш, тільки на таксі. Мені випала доля з ним зустрітися. І, до речі, хлопець, ну, він і не так дорого взяв, до речі, такий, так би мовити, непогана дуже людина, і в розмові цікаво. Одначе є такі моменти, з якими ми трохи з ним Можна сказати, посперечалися. Бо людина вважає, що от він так каже, чому всі хлопці зараз дехто ховається, і чоловіки не хочуть воювати і служити, що треба усім служити, всіх треба на війну, щоб вони не відсиджувалися вдома. На що я заперечила і, так би мовити, сказала, що на сьогодні достатньо складно, вже багато вибито і чоловіків, і не тільки чоловіків, а й жінок навіть деяких вже немає в живих, які медиками були, які дійсно фахівці своєї справи. І, власне, наша влада, вона не жаліє людей і не шкодує. І на що хлопець військовий колишній сказав, що та отже, навіть і оперний співак от, пішов служити. Я з цим не погодилася, звісно, сказала, що я не вважаю за доречне, коли оперні співаки, хоча це його вибір, був служить, чи якісь там, може, представники балетних груп, там, театрали. До речі, цікавий момент, знаєте, не цікавий, а дуже сумний момент. Була на Хортиці, спілкувалася з тими, хто там працює і часто буває на Хортиці, знає ситуацію. На Хортиці на самій, в музеї, на жаль, вже дуже багато немає людей, тих, які би були фахівцями. Да. Тобто вони і служать, і дехто навіть вже загинув. І, можливо, ці хлопці і чоловіки пішли за власним бажанням, але, знаєте, якщо фахівець дуже цінний для України, як і оперний співак, як і людина, яку навчають якийсь час, дуже багато в неї вкладають, і не кожна людина буде розбиратися, наприклад, скіфологи, які вивчають, дуже багато вивчають і дуже не один рік вчаться. І людина має бути в темі в такій, не кожна людина може вивчати і розбиратися в тій же історії. Чи бути гарним оперним співаком, який може представляти і Україну, і боротися за Україну українську на духовному плані. І от, власне, така ситуація складається. Я вернуся зараз до того хлопця, про якого я розмовляла. На Хортиці, на жаль, ситуація складається, що дуже багато науковців вже немає.
І це просто трагедія. За цю трагедію, знаєте, тих науковців, які займалися козацтвом, тих науковців, які займалися скіфологією. І я не знаю, чи всі вони живі, але дехто вже, декого немає, а хтось, можливо, поранений, як ця людина далі буде працювати, чи зможе вона віддавати себе в повному об'ємі тій праці, якій вона присвячувала своє життя, до якої у неї лежало серце і до якої її схиляв Бог. І я вважаю, що, знаєте, і козацтво, ці хлопці, які отам от на Хортиці вистави робили, я вибачаюся, теж їх, когось з них, ну, я так чула, що навіть і немає. І, власне, знаєте, це просто жахає в першу чергу те, що навіть не те, що наші козаки, які представляють образ козака, їх вже декого немає, а те, що науковців немає, те, що ми можемо просто втратити цілий пласт таких тих людей, які дійсно є фахівцями, дійсно є образом України української. І, власне, які можуть нам розказати, чому відбуваються навіть сьогоденні події, які могли би інформувати нас і складати, так би мовити, записувати те, що відбувається сьогодні. Ми їх не цінуємо, точніше, навіть не ми їх не цінуємо, а і вони себе не дуже цінують. Але в першу чергу не цінує їх влада. Я звертаюся зараз до науковців і до взагалі оперних співаків, до культурних діячів. Цінуйте себе, і вам Бог дав той талант, ви займалися, ви вивчали, ви вкладали, ви є образом України. І, власне, це я сказала цьому хлопцю, який от військовий, він каже, а яка різниця та для чого нам ці взагалі люди? Хай вони захищають зі зброєю в руках. Я вибачаюся, шановні, аби підготувати якогось фахівця на певному рівні, це роки проходять. Зі зброєю в руках може бути якийсь, нікого не хочу образити, але якийсь людина, яка на двійки вчилася. І, в принципі, я не хочу образити, але у цієї людини може бути військовий хист і такий нахил військовий. Але і вона не може бути робокопом, да, таким, який не один рік може служити у війську.
і виживати, попри те, що обстрілюють доволі серйозним зброєю. І наша влада ніяк не захищає наших воїнів ніякими там укріпленнями, за які я ще десь. Знаєте, я не один раз про це кажу. І я бачу, як будуються забудови в центрі міста, як будуються круті майданчики, як перебудовуються якісь стадіони. Але чомусь нічого не робиться для захисту наших воїнів. Тобто це просто людина на сковорідці, ну, м'ясо, я вибачаюся. Щаслива доля, якщо він виживе, чи вона. Але на долю спиратися не може. Навіть в старі часи козацтво наше завжди захищало своїх воїнів і намагалося, щоб молоді воїни прожили довге життя, їх не виставляли вперед. А людей, які талановиті, жаліли. І бо порозуміли, що вони підтримують бойовий дух у війську. І не тільки в війську. І тих же бандуристів вперед не кидали, і тих же співаків не кидали перед війська для того, щоб їх розстріляли, як зараз це робить наша влада. У мене, знаєте, висновок тільки один. І оцей хлопець, він воював, але він так образився, що я от, власне, сказала, що не треба було тому ж Сліпакові, да, оперному співаку і іншим йти воювати, що треба було популяризувати українську пісню, що треба було війську, наприклад, приїжджати, там якісь пісні співати, чи щось таке робити на фоні популяризації українського. Це би було більш важливо. Хай в його світла пам'ять буде, але я вважаю, що от ми маємо нарешті почати цінувати себе і свій талант. Тому от, власне, от після такої розмови я от це тому і виставляю оце невеличкий такий ролик зі зверненням до вас, що в першу чергу, знаєте, коли ви самі не будете цінувати себе, то влада, яка зараз каже, що всі мають воювати, всі мають, але сама не воює, сама нічого не робить для захисту військових, а тільки каже, що вона робить. І, в принципі, я не знаю, в яких вона зв'язках навіть з нашими ворогами. Бо дуже багато питань в тому плані, що є взаємні якісь навіть Ну, люди, які з 95-го квартала до останнього знімалися в фільмах російських, ну, в мене, наприклад, багато би було питань. І я взагалі дивуюся, як такі люди можуть керувати десь чим. 21 числа завершується строк нашого президента. Я думаю, далі він нелегітимний, бо військового стану немає. Щось там у нас стан війни чи щось, я не знаю. Це взагалі не зрозуміло, що. І, власне, вибори мали би вже відбуватися, чомусь ні жодна політична партія за них не згадує. Але оскільки таке відбувається, то, в принципі, влада є нелегітимною. І що далі буде відбуватися? Знаєте, я звертаюся до наших військових, до наших культурних діячів. Шануйте себе і починайте захищати права українців не тільки зовнішніх ворогів, а й від внутрішніх ворогів. Всіми можливими засобами, мирними для початку.
Білий ходить. А ти чого не прив'язаний? Ти самодостатній, да? Тобі дозволяють. Впевнені в тобі. Опа. Хтось тут повиривав щось. Привіт. А тебе ніхто не прив'язує, да? Привіт. Привіт. Ти бруднюка. Трохи брудний. Скажи, мене не прив'язуй, бо я бруднюга. Де? Ти бруднюга? Бруднюшка.